Оксана, сердешна Оксана, та наша зовсім не така. Весела, добра, справедлива, трохи язиката, але і прудка. Хай світлим золотом росинки, що скрашує весняний сад, лягають вищі хай оцінки у твій життєвий атестат. Люби свій край і рідну школу, батьків, що вели у життя. Борись за правду і за долю, впевнено йди у своє майбуття. Світік, парубок моторний, і хлопець хоч куди козак. Удавсь на добре і на зле проворний, і з уроків щезати мастак. А якщо серйозно, хочу побажати здоров'я, любові і доброти, вчитися дальше, людиною стати, життєву дорогу достойно пройти. І для всіх, поки він іде, для всіх випускників, переступи шкільний поріг. Перед тобою сто доріг, зумій одну свою знайти, на ній вершини досягти. Всього вам хорошого!
Шановні випускники, батьки, вчителі, для усіх вас сьогодні свято, щасливий і радісний, щасливий і радісний день, і сонячний напрочуд. Свято прощання із школою. Для вчителів це свято буває кожного року, але кожного року воно неповторне і хвилююче, як неповторна кожна дитина, яку вони навчають. Вчителі у кожну дитину вкладають частиночку свого серця, частиночку своєї душі, частиночку самого себе. Хоча наші діти сьогодні залишають стіни рідної школи, вони протягом усього життя будуть пам'ятати те, чого навчили їх вчителі. Протягом одинадцяти років ми, батьки, були спокійні, тому що наші діти були під пильним наглядом класних керівників і вчителів. Вітаю вас, шановні діти, випускники! Ви сьогодні такі гарні, щасливі, радісні і горді. Горді, тому що ви подолали ще одну сходинку у своєму житті. Ви здобули атестат про середню освіту. Нехай сьогоднішнє свято запам'ятається вам назавжди. Нехай воно буде таким, якого ви чекали.
Шануйте своїх батьків, тому що вони доклали неабияких зусиль, щоб виростити вас, виховати і, зрештою, щоб розробити для вас сьогоднішнє свято. Пам'ятайте своїх вчителів. Зумійте в житті відрізнити, де є зло, а де добро. І творіть добро. Зумійте вибирати друзів, які могли вас підтримати у потрібну хвилину. Вмійте визнавати і виправляти свої помилки, тому що вони неодмінно будуть у житті. Оберіть професію, яка б приносила вам справжнє задоволення. Людина щаслива тоді, коли вона вранці з радістю йде на роботу, а ввечері з радістю повертається додому. Це означає, що в неї улюблена робота і хороша сім'я. Тому, дорогі діти, бажаю вам, щоб ви завжди в житті відчували таку радість і були щасливі. Дякую.
Дорогі випускники, а зараз подаруйте квіти своїм батькам.
Нехай вам небо безхмарно сміється, нехай вам усе в житті удається. Бажаємо щастя, здоров'я міцного, вірних друзів завжди на путі. І хай те, що потрібно людині, супутником буде у вашім житті.
Ми добра усім бажаєм, щастя, радості, тепла. Хай життя вас зустрічає, бо прийшла прощальна вже пора.
Тихо нічка стуляє повіки, зорі з неба моргають мені, не забути, напевно, повіки ці тривожні і радісні дні. Дитинство, дитинство, чудова пора, дитинство, дитинство втікає з двора. Вже юність нас кличе, Далекі путі, де зорі нам ближче і дні золоті.
Дорогі мої однокласники, батьки, вчителі, гості цього свята. Я хочу промовити ці слова від імені всіх випускників. Стою я зараз тут і ще досі мені не віриться, що це прекрасне свято вже настало. Ми на нього чекали одинадцять років. У кожного із нас на душі приємне хвилювання. Звичайно, хвилююсь і я. Невже школо, невже з тобою час прощатись? Звичайно, що далі на мене чекає і на нас усіх цікаве доросле життя, повне вражень і пригод. Але напевне, але напевне, я ніколи більше не стану ученицею, не прийду в свій клас, не сяду за парту. Як зараз приємно все згадати. Однокласники мої, рідні мої, ви були поруч зі мною цих одинадцять довгих років. Ви були мені друзями, підтримкою. З вами було завжди так тепло та затишно, коли навіть на душі похмуро. Як часто нам нагадували вчителі, ви одна сім'я. І дійсно, ви були мені сім'єю. Як відомо, в кожній сім'ї бувають негаразди, і в нас були. Але разом ми все витримали і подолали. Однокласниці мої, лебідочки, якими гарними ви стали. Я розумію, що вже ніколи не станемо знову ученицями і не будемо безтурботно проходити шкільними коридорами з веселим сміхом. Однокласники мої, соколи, я бачу, що ви – це вже сформовані особистості, на які можна покластися. А немов щойно ми були такими маленькими і йшли у перший клас. Та швид, так швидко все пройшло, що і не здається. Приємно це все згадати, але зараз я хочу промовити слова подяки. Дорогі наші вчителі! Ми пішли до школи, перший клас, як до другого свого дому, і там, там нас зустріла перша вчителька, наша друга мама. Я розумію, яка це велика праця виховувати в такому маленькому серденьку працьовитість, любов, повагу і класти туди мудрість. Низький уклін першим вчителькам одинадцятого Б і одинадцятого А класів.
Після цього ми стали дорослішами і знову під своє опікунство, мов під крило, взяла нас інша людина. Також уклоняюсь вам, класні керівники одинадцятих класів, а також усім вчителям, кожен з яких так прагнув донести до нашого розуму свій предмет. Дякуємо вам, ви також стали нашою сім'єю, а ми, як добрі діти, завжди будемо родиною і підтримувати родинні стосунки. Обіцяємо. А зараз я хочу звернутися до найближчих та до найрідніших людей. Дорогі батьки, ми знаємо, що ви зараз тут стоїте і хвилюєтеся більше за нас. Ваша палка любов, що вела нас ці одинадцять років, ваші недоспані ночі, ваші натруджені руки, це все заслуговує найбільшої поваги та подяки, дорогі мої. І тому я хочу від всіх випускників подякувати кожній мамі. Спасибі, матусю, тобі за те, що я живу на світі. У цей прекрасний світлий день я подарую тобі квіти, найкраща, серцем золота. Тобі моя душа співає, любов твоя і доброта на світі зло перемагає. А також подякувати кожному татусеві. Спасибі, тату дорогий, за те, що всі сімнадцять років ти вів мене за руку в світ, такий незнаний і широкий, за те, що душу віддавав, допомагав тяжку хвилину, усі образи ти прощав і захищав свою дитину. Спасибі вам, мої батьки, за теплоту, любов родинну, за дружбу й спокій у сім'ї і за турботу щогодинну, за вашу відданість святу своїм уже дорослим дітям, за, за людяність і доброту. Ми вдячні вам за все на світі. Доземний уклін вам, дорогі батьки. А вам, випускники, я хочу побажати всього найкращого. Особливо здайте добре тести, вступайте у вищі вузи, навчайтеся. Цікавого вам і плідного навчання. І через декілька років я хочу зустрітись з вами та побачити справді успішних людей, якими буде гордитися наша школа, наше село і ваші батьки. Весняний бал, пора цвітіння, а ми, мов лебеді на нім. Це зрілість наша, це змужніння, нам далі йти уже самим. Були ми в школі всі малята, та пролетів нестримно час. Ми лебеді, не лебедята, земля і небо, все для нас. Дякую.
У літа ви погідні, люба школа, наш клас, руки вчителя рідні пригортали ви нас, пригортали, тулили до грудей голуб'ят. Був ти вчителю милий, рідним батьком хлоп'ят. Пригортали, тулили до грудей голуб'ят, був ти вчителю милий, рідним батьком хлоп'ят. Вів ти в сонячні ранки нас незвідану путь, де рожеві світанки в мріях щастя цвітуть, і знялися на крила ми сімнадцяти літ, твоя воля і сила підняла нас в політ. І знялися на крила ми сімнадцяти літ, твоя воля і сила підняла нас в політ.
Дорослий син, і можна порадіти, та мимоволі смуток огорта. Чому так швидко виростають діти, а в матерів ніхто і не пита. І от вже час віщує нам розлуку, і мій малюк від долі не втече, зате вже можу не тримать за руку і навіть спертись на його плече. Дорослий син, бентежне відчуття, для мене він завжди мале дитя, це завдяки йому я зрозуміла, я зрозуміла, в чому сенс життя. Можливо, я і не найкраща мати, холодним вітром сумнів студить кров, бо що я можу свому сину дати? Лише любов, лише свою любов. А скарб найбільший.
Чи знаєш, мій синочку, всі ці роки я в шафі берегла цю крихітну батистову сорочку, в якій тебе додому принесла. Дорослий син, бентежне відчуття. Для мене він завжди мале дитя, це завдяки йому я зрозуміла. Я зрозуміла, в чому сенс життя.
Сьогодні незвично, святковий у тебе весь день, і ти наймиліша за всіх в танцювальному крузі. Вітання і квіти, й куплети пісень тобі надсилають сьогодні всі друзі. Щасливо всміхнешся і знову не знаєш чого. Розгублено серце у грудях твоїх завмирає, а погляд шукає, шукає його, того, хто з дитинства сьогодні тебе забирає.
Одинадцятикласниця, одинадцятикласниця, і чому в очах забриніла сльоза? Одинадцятикласниця, одинадцятикласниця, повернутися хочеться у дитинство назад.
Не треба лякатися юності, що підійшла, настирливо кличе майбутнє звабливе, і вперше замало від тата і